Так, друзі, сьогодні у нас у продажу незвичайний автомобіль. Це Mitsubishi Endeavor, 2005 рік випуску, двигун 3,8 літрів газ, бензин, повний привід, автоматична коробка передач, гарна міжсезонна гума на фірмових дисках. По косметиці авто фарбований, є місцями шпаклівка, є місцями ось така у нас корозія, є невеличкі нюанси. Вже встановлений у нас фаркоп, тонування скла. По лівій стороні також є місцями шпаклівочка у нас, є місцями корозія. Салончик комплектація, салончик текстильний, темно-сірий колір. В доглянутому стані, по салону зауважень немає. Всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу. 70 тисяч миль пробіг даного автомобіля. Штатна мультимедіа, є у нас кондиціонер, є підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач. Технічно без зауважень, автомобіль обслугований, по кузову є моменти. Автомобіль в роках, без цього нікуди. Буде приємна, друзі, ціна. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!